Добрий день! Тема мого виступу – лади народної музики. Не буду зосереджуватися на походженні їхніх назв і на їх емоційному забарвленні, про це можна прочитати в багатьох джерелах. Хотіла би звернути вашу увагу на практичні аспекти роботи з цими ладами на уроках сольфеджіо. Одразу скажу, що мова піде тільки про семиступенні лади, а питання пентатоніки не буду торкатися. У своїй практиці часто зустрічаюся з тим, що багато з моїх студентів, які вчилися в музичній школі, вже знайомі з ладами народної музики. Вони знають назви, пригадують, як їх будувати. Але побудова зводиться тільки до того, щоб в мажорній або мінорній гамі знайти певний ступінь і підвищити або понизити його. Можливо, для багатьох дітей вміти це робити – це вже добре. Це робота з зустрічними знаками. Але побудова ладів може бути набагато цікавішою і кориснішою для розуму. В різних довідниках, інтернет-виданнях можна знайти побудовані від різних звуків лади народної музики. Ось, і як же вони там виглядають? При ключі виставляються знаки тональності, на основі якої вони будуються. А ступінь, який відрізняється, позначений випадковим знаком або зустрічним. Четвертий підвищений, отже, це лідійський лад. Так, правильно. Але така побудова ладів формує сприйняття їх як змінених, спотворених мажору і мінору. Але лади народної музики – це діатонічні лади, їхні ступені натуральні, не змінені. Кожен з них має свою послідовність тонів і півтонів. Звичайно, ми не заучуємо на пам'ять послідовність тонів і півтонів кожного ладу. Ми просто порівнюємо їх з натуральним мажором і з натуральним мінором. Все ж, було б неправильно говорити, що, наприклад, в лідійському підвищений четвертий, а у фригійському понижений другий ступінь. Правильно сказати, що в лідійський порівняно з натуральним мажором має четвертий високий ступінь, а фригійський порівняно з натуральним мінором має другий низький ступінь. Оскільки ці лади діатонічні, всі знаки в них є рівноправними і тому мають бути ключовими. І от саме робота з ключовими знаками при побудові ладів робить урок значно цікавішим і приносить практичну користь для вивчення ключових знаків тональностей.
Як же розставити ключові знаки в ладах народної музики? Це розуміння базується на підрозділенні семиступенних ладів на умовно-мажорні і умовно-мінорні. Умовно-мажорними вважаються ті, в яких від першого до третього ступеня велика терція – це іонійський, лідійський і міксолідійський. Умовно-мінорні, в яких між першим і третім ступенем мала терція – еолійський, фригійський, дорійський і локрійський або ж гіпофригійський. Завдання на побудову цих ладів може бути кількох типів. Почати можна з простішого. Я побудую певний лад від певної тоніки, використовуючи тільки ключові знаки. Наприклад, побудую лідійський від ре. Спершу подумаю, що цей лад умовно мажорний. В ре мажорі є два дієзи, лідійський має четвертий високий, отже додаю ще один дієз. Маю правильно побудований лідійський лад, хоча і той теж правильний, але тут я позначила четвертий ступінь, можу позначити його і тут для запам'ятовування, але я його позначила ключовим знаком. Інший приклад побудую, ну, наприклад, фригійський від ноти фа. Пригадаю, що фригійський, він має другий низький ступінь, так? І е, будую на основі фа мінору. У фа мінорі є чотири бемолі. Фригійський треба ще одну ноту понизити, отже додаю ще один бемоль. Ставлю при ключі. І тепер можу позначити той ступінь, який відрізняється. Маю фригійський від фа. Коли будуємо на основі дієзних тональностей і треба підвищити якусь ноту, додаємо ще один дієз. А треба понизити, забираємо один дієз. Коли будуємо на основі бемольних тональностей, треба підвищити, забираємо один бемоль. Треба понизити, додаємо ще один бемоль. Що цікаво, ступінь, високий чи низький, який відрізняється від натурального мажору чи мінору, з'явиться автоматично. Цю ж побудову варто тренувати усно. Наприклад, ставимо питання до учнів, які ключові знаки буде мати фригійський лад від ноти соль. Згадуємо, в соль мінорі два бемолі. Для фригійського треба пониження, додаємо ще один, відповідь три бемолі.
Наприклад, які ключові знаки буде мати міксолідійський лад від ноти ля? Згадуємо, в ля мажорі три дієзи. Для міксолідійського потрібне пониження. Скасовуємо один дієз. Відповідь – два дієзи. Інший спосіб роботи з ладами, який теж варто робити усно, продемонструю зараз, він трошки важчий. Ну, це прохання до учнів назвати тоніку ладу. Даю назву, кількість знаків. Прошу знайти тоніку. Наприклад, дорійський має два бемолі. Яка його тоніка? Треба згадати. Дорійський мінор. У ньому додано підвищення. Отже, в натуральному мінорі мало би бути три бемолі. Який мінор має три бемолі? Правильно, до мінор. А в дорійському від ноти до є два бемолі. Відповідь – тоніка до. Ще один приклад. Назвати тоніку лідійського ладу з чотирма дієзами. Згадуємо, лідійський – це мажор, в якому додано підвищення. А в натуральному мажорі було б тільки три дієзи. Який мажор має три дієзи? Правильно, ля мажор. Відповідь: лідійський з чотирма дієзами буде мати тоніку ля. Так, цей спосіб трохи важчий, але він сподобається старшокласникам. Зрештою, завжди є діти кмітливіші чи більш підготовлені. Саме такий підхід до побудови ладів, використання тільки ключових знаків, формує правильне сприйняття музичної різноманітності, розширює кругозір і слухові можливості. Бо виняткове панування тільки мажорного і мінорного ладу у слуховому просторі дітей звужує рамки, нав'язує стереотипи. Звичайно ж, на уроках сольфеджіо ці лади треба ще й грати. Вони мають звучати, їх треба визначати на слух. Роботу з ключовими знаками можна порівняти з усним рахунком на уроках математики. Він розвиває інтелект і дуже потрібний в житті. А завдяки багаторазовому повторенню на уроці ключових знаків різних тональностей учні будуть значно краще знати знаки в тональностях. Користь буде очевидною. Бажаю успіхів, дякую за увагу!